Підбирають злочинці більш-менш е, похожі ключі м- або мають зв'язку ключів і почергово е, підбирають і таким способом відкривають замок. Крім того, зазвичай розламують замки різними способами, це як розвідним, газовим ключом та, бу- та іншими способами. Е, Відкриваються замки також шляхом відмичок, різним, різних типів відмичок, які зараз доступні, можна зробити саморобним способом, їх виготовляють. Е, Проникають через е, вікна. Зазвичай е, люди ставлять металопластикові вікна, які досить, через яких ду- досить легко проникнути через вікно. Е, Для того немає, е, с- не, не треба сильних зусиль, щоб його відкрити. Там буквально будь-яка викрутка підходить для того, щоб е, шляхом віджиму е, вирвати дужку і залізти через вікно. Е, ж- Ну, тут е, щ- я тільки можу по- порадити е, методи, які би м, допомогли людям більш е, забезпечити себе охороною. Це можна е, різними способами, такими як е, в першу чергу треба, якщо це будинок чи квартира в під'їзді, бажано включати, щоб е, м, світло було досить е, велике освітлення, щоб якщо це квартира, щоб сусіди могли побачити, щоб потім надати інформацію для працівників міліції, або навіть сам злочинець, коли вже світло, ну, на нього б'є, там десь психологічно є якийсь більш-менш страх, е, який, хоча це ніколи не є преградою, е, переважно, якщо злочинець готується, він е, до злочину, він більш-менш, е, е, якщо це с- в- се- серйозна ну, якась велика хата, то він е, підготовлюється, слідкує за хатою, тому треба, е, є різні зараз способи, можна датчики встановлювати, щоб якийсь таймер, щоб е, включався телевізор чи світло в кімнаті включалося, щоб е, якщо у вас немає в хаті, бо злочинці при- при- проникають, коли в робочий час, коли люди на роботі знаходяться, чи десь в відпустках їдуть за- чи їдуть в якусь е, командировку. Тому треба е, вс- робити все для того, щоб е, людина, злочинець, який хоче проникнути в квартиру, він думав, що хтось знаходиться в даній оселі. Крім освітлення, е, мож-, е, замки, е, по в першу чергу треба звернути на двері. Двері не повинні, коли вставляли двері, які відкривалися всередину хати, що, е, що в даний момент е, є дуже легким способом проникнення шляхом вибиття їх. Е, Тому треба двері е, завжди ставити, щоб вони відкривалися назовні, а якщо є кошти, то бажано ставити двойні двері, щоб одні, щоб це, це все ми робимо для того, щоб затримати час. Е, Чим більше ча-, чим більше буде перегород, тим більше часу злочинцеві треба буде на то, щоб залізти до хати. Е, д- Також не потрібно упускати момент, е, щоб двері були е, або з дерева, або з металу. Е, Ну, зараз роблять і китайські, як всім відомо, реч, е, двері, які е, вони відкриваються вплоть до того, що е, ну, ножем чи будь-який вони розшиваються будь-яким способом. Е, Тому треба не економити на дверях, я би радив ставити більш надійні двері. Крім дверей, також е, на дверях повинні бути не бажано ставити, ну, я б рекомендував ставити не один замок, а два і різних видів. Тобто є два замка, що вони були один, наприклад, сувальний, в народі кажуть метелик, наприклад, і нижній, е, верхній, щоб метелик був, а нижній, щоб це був циліндровий механізм будь-якого. Так, це називається метелик. А нижній може бути як мультилоки, так і ну, це.
Кажіть ще раз. Кажіть ще раз. Трошки десь на фон куртки, тому що там не видно.
І слідуючий замок буває різні, це мультилоки або прості серцевини, е, ці, ці замки з циліндровим механізмом, які е, також е, е, для злочинця також не є таким якимось е,